Я навіть ту хату хотів купляти. Оцього
Ого.
продавалась. Ми з тобою вже були.
Ну я поняла, що ти хотів.
А вона продавалась. Тепер хтось купив.
Бодаки заїхаємо, а то ще не Бодаки.
Тут наше Мухово.
Як?
Андрійко тут зараз живе. Іван тут женився.
Де, де
Це кум його.
Андрійко, де?
Зараз покажу.
Алло, у вас тут порохи.
Тоже, блядь, мало.
Шляховик те.
Їх закриваю. Або директор школи теж живе, але моєї подати жив. Перебрав.
То що наш?
От до Андрійка вуличка, от Андрійкова. Цю хату він будує. Це Іван начав, Андрійко добудує. А тут там то Андрійко ще теж доробляє, то їхній, то він вже Іван робити гарган.
Вони вже тут живуть, ні?
А оце Іван ще там жив. Який був нахуй той гарган.
А, після цієї башні, коротше, друга хата.
Тут Мішка робив, Іван.
А це, це просто...
Типа общежиття концертного концерт. Та його я робив після школи. Концертний завод.
То тепер всі лози?
Ну як? Тушонку тут пиздили. Мене зловили. Ящики виносили, клали тушонку туди. Але десь штук з п'ятдесят спиздив півлітрових. Трошки було неприємно. Але у мене тут ковбас, ковбасний завод там.
Бузьки на тому дві, три. Бузьки знають, де робити цю гніздечко. Хотіла казати, що це? У нас дибають. Село Лози.
А тут коли перебрали.
Їдемо в Бодаки.
О, стави на рибу.
О, то тут тут стави, так?
Село Лозівське.
А то ще Бодацькі є стави?
Козацьке там. Козацькі вирощують рибу, розумієш? З весни до осені і осінню спускають в вересні. Короб.
А скільки з того перехрестка до твоєї хати кілометрів?
Та я те знаю. Всі хуй п'я, я їбуть.
Ну більш.
Всі в кожній хаті тут всі знайомі. Той подак сюди приїжджає.
Це школа?
Клуб.
О, діду на рибу поїхав.
Річка така така вже.
Що тримає качки, кури,
Магазин. Магазин.
лози. Ти у свидрах хоч. Оу.
Ну, моя дівчина далі. О, да.
Тімошка, у тебе була дівчина?
Не куча би було бабів.
Ця дівчина так лиш цільована та дівчина чи не цільована?
Тут його. А я не знаю, мені кажеться.
Ха-ха, ну це, це не дівчина.
А, ні, то ми їздили. Ні, цілували. Тут сусід мій Володька, але вона зараз що була. Хату той ми мали купляти, то була в продажі хати. Зараз там оша. Тут на рік молодший мій друг женився, з тією дівчиною всі бігав. Ця богачка була, так і лишилася. Ці Португалії теж. Зараз молодший.
То що тут більше твоїх жонаті є?
Тут ми з матерою ходили. Тут якась родина наша. Там колгосп далі.
А що це більше у лозах у тебе знайомих, ніж,
Ніж де.
ніж в Бодаках?
Тут Сергія того Шляховського.
А, то що по...
Сестра рідна. Ту хату ми мали купляти.
Ото гангара.
Так. Продавалась і ця во продавалася. Все тут на углу одна. То і ця була в продажі. Ця вова там продавалася.
На.
Все, село кінець.
І що? Зараз Бодаки.
Може, з Бодак з жонами.
То виходить, що ваша хата на початку Бодак?
В центрі сюди тільки. Центр наш считається загальний.
Ну, у центр.
Вон Бодаки, вон Бодаки. Там Бодаки.
Тут такий ми поворот робимо, да?
Вікна тут зараз
А, це таке саме, як їдеш з цього, з там, з Городенці і так повертаєш туди на Гвізди.
І тут пішком ходили. Ей, собака.
Оу.
Або ракета та була, забув показати, та вона там, та вона, крайня хата.
Та то було ще косцо. То школа видніється Бодацька? Так? Школа.
Там стави, там стави. Тут річка зараз.
Річка, як у вас в Бодаках це називає?
Море.
Горень? То це, що ми в одно дивимося, то чи з вас?
Ну, це річка.
А там риба, вода, а, болото, не річка.
Ей, яке було, блядь, риби на.
Риба, болото. О, Бодаки. Нарешті Тімошко довгожданні Бодаки.
Вічно тут.
Вас вітають село Бодаки, Тімо. Скільки ти не був? Два роки?
Цю вулиця сюди завжди пах і вже вдома.
Ця?
Да.
А що там такий поворот?
Ну і там коло хати.
Ага, то ми зараз поворот робимо.
Блядь, Славчик, добре до Славчика підійду, дай Славчик.
Тут?
О, Борис.
Тож ви сюди йдете з мішком?
Так. Зла стежка до моєї хати.
Класно, всі квіти такі.
Бачиш? Стежка до нашої хати. Їбав такий пояс. Нарешті, блядь.
Тимошка, ну не матюкайся. Я розумію, що у тебе ці, як їх?
Ось.
О, це. Хотіла казати, що цвіти що, їх вода? Так, туди на школу, на цвинтар.
До Володі.
А.
Який цвинтар? Цвинтар туди.
Ага.
Ще по трасі. Це до Володі. До того поїде.
Ну, а де до Степана, що не та дорога теж?
Кости вона.
До вашого Степана зятя. Отам Бодацька.
Отак, то та, та сама дорога.
Ну. Нарешті світи Павленкової хата на видноті, і одна рука Івана, і Зоряни, о, Зоряни на джипсі. Йдемо до церкви?
Розвертатися.
Бодацька церква. О, о, вітаю всіх, привіт. Приїхали до...
Дзвінка, а ти чого сюди їхала? Ти чого туди не їхала?
Вона не пізнала хату.
Ти чого туди не їхала? Я собі знаю, я вдома.
<laughs> Ти не заїхаєш туди, бо ми зараз на центр, так?
Та я не знаю, куди ще їхати. А я, блядь, сюди став, чи повиїжджаю. Ташкай, ташкай, трішки, нормально, стати, я собі думаю, там, блядь, стало, блядь.
Вона дзвінка заїхає перша. Та.
Не сам, файно, то.
Липи парами червоні.
А, то не тут вже там отеплювали, казав. Куди Степан утік?
До себе може.
Як до себе, як він у ту сторону поїв.
Куди, туди?
Ну.
Ну, кудись поїхав, має свої діла, що?
Все, дякувати Боже, ми на місці.
Ні, ну то. Так.